Жарко. Все сюди я вже воздушне хоч одіну, бо тоді вже 29-го ж у нас тут випуск. Надо ще ж його забрати та пошити.
Чи ну сильно тут накалякало, це нічого? Вон там в бік зайде.
Ні, нормально, да, воно боковий забереться. Тепер дивіться.
А русочку ви казали, треба робити.
О, давайте. Ось так от. Раз, на пол закруглені.
Угу. Угу.
Даже три можна. Раз, два, три.
Щоб воно виложилося.
Да, а тепер берете отак от викладаєте, виметуєте кант.
Угу.
Ось, бачите, кантик у вас должен виглядувати.
Я поняла. Угу.
От, виметуєте геть по кругу.
А наскільки він там 0,1, да?
0,2 даже можна, бо тут друга тканинка, то можна даже 0,2.
Угу.
Ось ви його, бачите? Виложите, о, до самого края.
Угу.
І воно тут, оце розсічечки, вони дають йому можливість виложитися.
Угу.
І тоді на 0,1 і на 0,5 строчечки дві, да.
І на 0,5. Угу. Поняла.
Після цього ви берете, укладуєте його.
А строчка на 0,5 від строчки цієї, що на 0,1 вважається, а не від згину.
Ось так. Да, да. Укладуєте так, як у вас должно бути кишенька.
Ага, а може мені теж такі закльопки купити, як Аня? Чи це з ними проблеми?
Можна. Ви можете їх у кінці поставити, коли будуть готові, то тоді зайдете і вам їх поставлять в магазині. В сузір'ї ставляють.
Угу. Ага.
Да. Ось воно у вас виходить там згин.
Угу.
Коли ви так заметаєте, тоді ви обробляєте, бачите, трошечки тут виходить, може чуть-чуть отак от рівняєте, щоб отут було ровненько і тут якраз у вас.
Ага. Угу.
Ось заховає.
Поняла.
Тут буде закріпочка і тут буде закріпочка. Ну, коли строчечку ви заметали,
І Тетяна Васильівна, ну я, да.
закріпки ще не робите. Потім одгинаєте, обробляєте верлочком оцю сторону, тільки по цій стороні ліцева сторона верлака, і даєте строчечку.
Угу. Угу. Угу.
Все. Отут можете не зшивати. Чому?
Угу.
Бо воно йде все в боковий шов.
Ну, піде в сторону. Угу.
Потім робите, коли ви тут прошили, тут заметали, робите закріпку раз і робите закріпку два. У вас вже буде дві строчки, і ви прямо в строчку йдете на 0,1, переходите в другу строчку і закрили.
Ага, прямо в строчки я заходжу. Угу. Поняла.
2 сантиметра, 2 сантиметра.
Угу, закрепка 2 сантиметри, поняла.
Да. Да. А потім уже боковий вже вместе буде, коли задня половинка приметаєте по боковому і дві разом ви обметуєте.
Угу.
Тобто у вас буде передня, задня і плюс подкладка.
То есть я їх зметую передню і задню і разом на оверлок разом.
І одною, да, по передній половинці.
І ага, тоді опять строчки так само ж загинаю назад.
І назад заутюжуєте. Угу.
І теж на 0,1, на 0,5 прошиваю.
Да, зразу перестрочили, а потім вже кроковий ви робите.
Угу. Поняла. А тут не треба рівняти нічого, то ні, Тетяна Василівна, як мені його?
Да. Ні, отут от я ж, воно коли виметається, да, ви положите, щоб воно було тут рівненько, і отут воно должно бути рівненько.
А, мені його так уложить, щоб воно було рівно, так? Угу. Поняла.
Ось тут.
Угу.
Бачите? Все.
То коли я це зроблю?